Державна прикордонна служба України запрошує на службу за контрактом осіб віком від 18 до 60 років.
Державною прикордонною службою України створено сучасний підрозділ нового зразку. Його структура, система управління та навчання побудовані з урахуванням викликів, які стоять перед Україною. Його завдання – це посилити оборону та захист нашої держави, укріпити державний кордон, адже прикордонники перші на держрубежі та є невід'ємною складовою сил оборони України. Оформлення здійснюється через підрозділи комплектування органів Державної прикордонної служби України або через представників Держприкордонслужби у центрах надання адміністративних послуг, заповнивши анкету кандидата.
До переваг служби за контрактом також належать гідна оплата праці, соціальні гарантії, безкоштовне медичне забезпечення, забезпечення речовим майном, можливість здобути освіту та кар'єрне зростання. Отримати вичерпні відповіді на запитання та заповнити анкету кандидата можна на першому поверсі Білгород-Дністровської міської ради.